Марк Твен. Пригоди Тома Сойєра. Розділ 24. Славні дні і жахливі ночі. Том знову став славнозвісним героєм, утіхою старих і предметом заздрості малих. Його ім'я навіть увічнили в друкованому слові, бо місцева газета проспівала йому хвалу. Дехто твердив, що він неодмінно стане президентом, якщо, звісно, його доти не повісять. Як завжди буває, легковірна і непостійна публіка радо прийняла Мафа Поттера в свої обійми і голубила його так само щедро, як зовсім недавно ганьбила. Але подібна поведінка тільки робить публіці честь, отож не варто судити її надто суворо. Дні Томові повнилися славою і радістю, зате ночі були жахливі. Всі його сни заполонив собою індіанець Джо, в чиїх очах Том незмінно бачив смертний вирок собі. Увечері, коли наставала темрява, ніяка спокуса не могла виманити хлопця з дому. В такому ж безнастанному страху жив тепер і бідолаха Гек, бо того вечора, перед вирішальним судовим засіданням, Том розповів усе адвокатові Поттера. І Гек страшенно боявся, щоб не виявилася і його причетність до цієї історії. Дарма що втеча індіанця Джо і звільнила його від муки, якою були б для нього свідчення в суді. Щоправда, адвокат пообіцяв бідолашному хлопцеві мовчати. Але що та обіцянка? Відколи докори сумління змусили Тома піти поночі додому до адвоката і вирвали із його замкнутих щонайстрашнішою клятвою уст оту лиховісну таємницю, від Гекової віри в людство майже нічого не залишилося. День у день, чуючи вдячні слова Мафа Поттера, Том радів, що розказав правду, але ніч у ніч шкодував, що не відкусив собі язика. Часом він боявся, що індіанця Джо ніколи не зловлять, а часом потерпав, щоб його таки не зловили. Хлопець знав, що не матиме ні хвилини спокою, доки той метис не помре, і він на власні очі не побачить його трупа. За злочинця призначили винагороду, обнишпорили цілу округу, але індіанця Джо так і не знайшли. Із Сент-Луїса прибув вельми тямущий поліційний інспектор, про якого розповідали справжні чудеса. Він поникав довкола, похитав головою, прибрав глибокодумного вигляду і, як це зазвичай роблять люди його фаху, досяг запаморочливих наслідків, а саме він натрапив на слід. Одначе слід не повісиш за вбивство. Отож інспектор покрутився та й поїхав собі, а Том і далі жив під такою самою постійною загрозою. Проте спливали дні, і кожен забирав із собою якусь частку того тягаря гнітючої тривоги.